Він 10 із 10, але.
Він 10 із 10, але він каже, що ваші отношения це саме найважливіше.
8 10.
Норм.
Він 10 із 10, але він ходить гуляє кожен день зі своїми друзями.
Ну, він 5 із 10. Він 10 із 10, але він нижчий, ніж ти. Ростом.
Два.
Ну, я б теж так сказала.
Він 10 із 10, але він не ходить на роботу.
Він 2 із 10. Що це за кошмар?
Мгм.
Він 10 із 10, але він не відпускає тебе погуляти з друзями.
1 з 10.
Да.
Він 10 із 10, але він не допомагає по хатній роботі.
Ну, він. Це вообще вже, ну, десь 5 із 10. Да, все.